Вузи стають автономними. Відтепер найважливіші питання у навчальній сфері вони вирішуватимуть самі. Цього довго чекала система вищої освіти. Нове законодавство дає більше свободи для вишів. Автономія охоплює фінансову, академічну сфери та організацію навчального процесу.
Ми вже не будемо проходити через державне казначейство і вирішувати з потугами питання щодо фінансування якихось там невеличких потреб, які потрібні для університету.
Такі нововведення у Запорізькому національному університеті вітають. На практиці він уже працює у рамках автономії. Держава все менше фінансує вузи.
Виші, і в тому числі наш університет, давно працює над підвищенням своєї конкурентноздатності і створенням умов для виживання. Минулого року ми отримали від держави тридцять чотири і одна десята мільйона для утримання і розвитку нашого університету. А податків і зборів заплатили тридцять шість мільйонів. Тобто це, і це мова йде про державну установу.
Нещодавно міністерство скасувало наказ про кредитно-модульну систему навчання. Він діє в Україні з дві тисячі п'ятого року. Причина – прийняття нового закону про вищу освіту. А до вимог системи кредитів і модулів, які значились у документах старого наказу, висунули завищені вимоги та необґрунтовану практику оцінювання. Автономія дає можливість університету самостійно організувати навчальний процес. Проте це не означає, що у виші повернеться стара модель від сесії до сесії. Європейська система кредитів і модулів залишиться як основа навчання для всіх вузів.
Ми будемо очікувати від міністерства освітніх стандартів, тому що, на наш погляд, все ж таки правильно було б спочатку сформулювати по кожній спеціальності для кожного вишу освітні стандарти, а після того відміняти кредитно-модульну систему.
До такої системи викладачі уже звикли. Кредитно-модульна модель стимулює студентів.
Мы оцениваем прежде всего работу, работу студентов во время, во время семестров. Поэтому кредитно-модульная система давала возможность, то есть оценить именно не столько знания самого уровня языка, а именно как студент работает.
Навчатися за такою системою звикли і більшість студентів, хоча подобається у ній не все.
Я не понимаю, когда ставят предмет три пары подряд, потому что это очень сложно. Уже две пары сложно вынести, э, а тут их три. В неправильном распределении вот этой вот учебной нагрузки, это во-первых. И во-вторых, в том, что у нас все-таки ввели то, что студенты могут выбирать все предметы, а реально не выбирают еще.
За кредитно-модульною моделлю навчаються і у класичному приватному університеті. Однак автономії у приватному вузі завжди було більше, ніж у державному. Для цього вузу новий закон надасть ще більше самостійності у організації навчального плану.
Ми, до речі, в дві тисячі сьомому році ще розробили своє положення про організацію навчального процесу в класичному приватному університеті, коли він став класичним.
І ним користуємось. Зараз ми його підкоригуємо в зв'язку з прийняттям нового закону, і все.
Що ще зміниться у рамках автономії, то це питання кадрового складу, визначення наукових ступенів, вчених звань. Це теж буде на автономії вищого навчального закладу.
Розширюються повноваження студентської ради. Вони можуть впливати взагалі на весь навчальний процес, і це говорить про те, що студенти стають активними учасниками навчально-виховного процесу.
У цьому навчальному році запорізькі студенти будуть навчатись за такою ж кредитно-модульною системою, як і в минулому. Реформи планують проводити вже з наступного. Катерина Шапка, Федір Попадюк, Геннадій Сушко. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».